Всіх вітаємо, компанія «Автопарк», Вінницька філія. У нас нове надходження BMW 5 серії в G30 кузові. Друзі, 3 літра дизель, майже максимальна комплектація люхарі. Автомобіль купувався новим в Німеччині в автосалоні і має єдиного одного власника. Технічно по автомобілю жодних зауважень немає, кузов без ДТП цілий, всі вікна також цілі. 167 тисяч пробігу, друзі, 33 990 її вартість. Автомобіль повністю обслуговувався, є всі акти виконаних робіт. Встановлена зараз зимова хороша резина, екологія присутня, труби у нас чисті. І зараз подивимося, який у нас цікавий салон, друзі. Максимальна передня фара, LED Adaptive BMW, оригінальні 18 диски зараз. І погляньте на цю шкіру напу з ромбіками, вставочками такими декоративними. Контурна підсвітка, чотирьохзонна кліма, подогріви всіх сидінь. Тут також у нас прошито все шкірою карти. Дивимося далі, є датчики сліпих зон, є пам'ять передніх сидінь. Погляньте, як все виконано, як все якісно. Пробіг оригінальний та підтверджений, електроприводи, максимальні передні сидіння, управління жестами, максимальна мультимедіа, розширений кожаний пакет, є проекція, максимальна приборка, подогрів руля, адаптивний круїз, дістронік також у нас присутній, парктроніки, камера, все в автомобілі повністю є, друзі. Дуже цікавий варіант, хто шукає собі. 33 990, Соборна 1, місто Вінниця, є доставка, лізинг, кредит. Ще покажу вам з місця водія, як все виглядає. Ось така от красота, друзі. Ні одної помилки, працює двигун рівненько. В ходу також без нарікань. 33 990, і вона може стати вашою.